Подивитися, що там, як він почувається. У нього там корінь капітальний. Дивіться, як вхватився. Бомба. Це дивіться, в яке посаджено. Дивіться. Це тут росла кукурудза. Ще трохи копнемо далі. Ну, а оцей слабенький ще. Де ти є? О, тут є. Цей слабенький. А ще трохи далі. Це не то. Це початок кукурудзяни. О, тут тримає його дуже сильно корінчик. Є, є. Корінчики дуже хороші. О, два із трьох корінчики. Два із трьох отута. Одного і не витягав навіть. Отак. Два із трьох хороші. Все, ставимо назад на місто. Хай собі класно росте. Дивіться, йо. Ну, то початок. Дуже він тримається мощно. Є корінчики бомбезні. Все. Надіємося на чіткий урожай. З такого мощного, дивіться, який зубочок. Бомба. Ну і дуже мокро, дуже мокро. Трохи загущена посадка, але і того року теж була загущена посадка, і нічого. Трохи важко копати, але менше місця треба. Цього треба сховати. Ну що, в цілому я задоволений.